В карманах вже є телефон, багато дрібничок. Оцей елемент є для маркерів, для карандашів. Чик, чирк, чирк, чирк. І оце місце з резиночкою, щоб замовнику було з вами з першої ж хвилини приємно. І мені це так сподобалося, і коли він там 5 років пройшло, стерся. І сьогодні маю можливість вам похвастатися своєю, наприклад, рулеточкою. Буде заїдати, закусувати і така. Раз, раз, раз. Потім рулетку бере, пускає. І вона нижче спускаємось, присідаю. І він тут собі сидить. Досить зручно, присів, відпочив, курточку не знімаючи. Зручне місце теж. Навантаження на плечі від лямок зовсім немає. Не встиг ними скористуватися, але впевнений, що вони будуть необхідні. І теж. Так, далі що? Деякі інструменти. Самі необхідні кліщі. Я ніби то все показав.